Зранку двадцять четвертого лютого, коли пролунали перші вибухи і розбудили всіх, я подзвонила військовим. Один із знайомих сказав, так, потрібно вже, їдь, збирайся. Таким чином я і потрапила до прикордонних військ.
Під час повномасштабної війни я втратила дуже-дуже багато своїх друзів близьких, от, і, напевно, саме важче було працювати з друзями. Бо коли ти чуєш по рації, що в тебе є поранений, в першу чергу, чого ти не хочеш, щоб це був хтось близький тобі.
Слава Україні! Фортеця Бахмут стоїть, тримається і буде триматися, тому що український дух так просто не зламати.